Безпритульні стали частіше відвідувати міську нічліжку. Від початку тижня до неї приходять ночувати 35 безхатченків. З настанням морозів шукати притулку у теплі буде ще більше людей, яким ніде мешкати. У нічліжці кажуть, потребують додаткових ліжок, а також теплого одягу і взуття. Небайдужих львів'ян і підприємців просять допомогти.
Удень в нічліжці порожньо. Безхатченки отримують тут притулок з 8 вечора до 8 ранку. Для чоловіків мають 35 місць, для жінок – 10.
В нас є як двоярусні ліжка, так і одноярусні ліжка. Другий ярус передбачений загалом для молоді, бо старша людина вже не залізе на другий поверх. Якщо кількість бездомних збільшується, в нас є додаткові кушетки, це такі, які ми доставляємо, якщо в кімнатах немає місця, то доставляємо в коридорі.
Щоб вмістити більше безпритульних, у нічліжці шукають спонсорів, які б допомогли купити більше двоярусних ліжок. Кожна людина, яка приходить сюди, потребує теплого одягу. Хтось куртки, светра, а хтось навіть шкарпеток. І якщо одяг львів'яни приносять, то найбільше бракує чоловічого взуття великих розмірів.
Чому так? Чоловіки більше, не можна сказати, силово працюють, і в них особливо взуття дуже часто зноситься. У нас приходять люди навіть в кросовках, от зараз вже холодно, кросовки, і в них просто величезні дири, з яких просто виглядають пальці.
Одяг у нічліжці приймають цілодобово. Якщо немає змоги принести речі, то працівники нічліжки можуть приїхати по них додому. Харчів на вечерю безпритульним наразі вистачає.
Вермішель мівіна, ось картопляне пюре в нас тут є, гречка швидкого приготування, чай, цукор до чаю, напиток, галка, кілька, сардини, ну і фасолька.
Завдяки благодійникам ми купили професійну електричну плиту таку. Тепер варимо макарони, гречку. Хоча то неможливо говорити, щоб кухня була укомплектована. От. Тому ми будемо тільки раді, якщо будуть люди, які теж захочуть допомогти, самі розумієте, що це потрібно і миючний ряд, і роздаточну лінію.
Допомогти нагодувати, вдягнути та зігріти тих, кому ніде податися, може кожен львів'янин. І не тільки поділившись речами та харчами, а й якщо бачить на вулиці безпритульного, який замерзає. Для цього потрібно телефонувати за номером нічліжки 233 10 49. Ірина Кондратюк, Олег Кухар, наш репортер.